Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Вінтажні речі» вашій увазі пропонуємо цікаві екземпляри, виготовлені із латуні та бронзи. Зараз ми бачимо попільничку, яка виготовлена у формі мушлі, має красивий блиск, виготовлена із латуні, без пошкоджень, стан гарний. Є наявність патини. Наступна річ – це стильна і оригінальна вінтажна річ з ручкою, чимось схожа на відерце, стане ідеальним предметом для декору або поціновувачів та колекціонерів. Має гарний блиск, натуральна патина, без пошкоджень. І третя річ – ось такий красивий гусачок, а може гуска, яка виготовлена із бронзи. Досить важка, теж має сліди патини, стан гарний, без пошкоджень. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю.